Друзі, під... Друзі, всім доброго ранку, вітаю вас всіх на каналі нашому Риболовля в Україні. Виїхав, коротше, я на прекрасне озеро біля лісу порибалити за щучкою. Будемо сьогодні спінінгувати. Пару кружків взяв, зараз поставлю. Є з десять живців, поставлю з п'ять-чотири кружечки, зараз побачу. І будемо кидати спінінгом на щучку і на окунця, коротше, друзі. Сьогодні прекрасну погоду передають, такий помірний вітер. І трошки такий східнуватий вітер, неважно, звісно, було б краще, якби західний був. Ну нічого. Сьогодні буде сонечко, надіюсь, тепленько буде. Будемо, коротше, рибалити на спінінг понад так очеретом, понад ліліями кидати. Резиною, воблерами, всім потрошки, коротше, друзі. Все, друзі, сьогодні у нас така красота, буду я рибалити. Ставте лайк, підписочку на канал, хто ще не встиг. А я пливу на козирне місце, буду намагатися піймати сьогодні гарненьку щучку. Та, друзі, рибалим, ви спостерігайте. Погнали! Бачу, є в нас вихід щуки ранкової. Є пара кружків стрельнутих, поки я так проплівся спінінгом, трохи покидав на резину, на середину понад кущами. Вернувся глянути, бачу, вже є кружок стрельнутий. Був вихід щучки, значить, ранкової. Сьогодні гарненька погода така щуча передають. Я так думаю, що можливо щось нам все-таки посміхнеться удача. Бачу, розмотало, певно, позаводило зараз кущі скрізь. Я ще не знаю, як то буде тягнути, то проблематично, як завжди. З тим всім. Ну, давай будемо, попробуємо, що там у нас є. О! Є щучка, є, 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 друзі, щось було. Щось було. Ну, не знаю, що то воно зараз буде. О! Щось чуть водить, друзі. І то, до речі, така непоганенька, бачу. Вона сили ще тримає на потім, я знаю. Зараз дати ривка хоче.
О, друзі, бляха. Але хорошенька, бля. Ух. Друзі, під двушечку. То по-любому, друзі, дивіться, яка класненька, блін. Ото да. Навіть я, друзі, не очікував такого результату ранкового. Цей результат мене вже радує. Можна сказати, непоганенька щучка взяла. Ти що, ти що? О, зараз переставляю. Щучка гарненька. Все, друзі, ставимо нам лайк, підписочку, хто ще не встиг. А я поставлю, ще поставив, коротше, я чотири кружки, багато я не ставлю, бо живців нема багато. Поставив чотири кружки, так в ліліях. Думаю, попробую, що то воно буде, поки буду спінгом кидати. Ну, бачу, є ранкова гарненька. Це вже гарний результат, друзі. Все супер. Переставляємо. Ще є пару живців. Пробуємо ще посидіти. О, друзі, є. Невеличка шуба. Фракціон виставлений. Так не крепко. Ой-ой-ой. Ех, невеличка, звісно. Ну, що вже є. Ну, що то взяла на кастмастер білий вроді би. Ну, йде до нас. Ну така о, шнурочок, можна сказати. Ох, ну нічого, будемо далі кидати, пробувати, можливо, щось краще візьме. Сьогодні рибалю такі в основному на резину, трошки бльосінки, все потрошкому, коротше. Все такі кольора робочі, то говориться. Все потрошку. Трошки пробуємо щось впіймати сьогодні на спінінг. Погодка, як бачите, сьогодні чудова. Так, треба мені щипчики. Де ж там мої щипчики? Так, все, друзі, ми рибалимо далі. Лайк. Я буду щучку звільняти і кидати далі. Бачу, виходи щучки трохи є. Ну, будемо пробувати. Друзі, кидав спінінгом. Стояв між кружками і на очах так гарненько кружок перевернувся. Але певно холоста, бо бачу, не розмотує. Тільки перевернуло, смикнуло так гарно. І все на тому. Певно, що збило. Воно злякалось щось і кинуло.
Але ж гарненько так проклюнулася, мені сподобалося. Побачити покльовочку, то взагалі красивенько так. Прикольно. Ні, щось походу і є. Знаєте. А, то мені недаром вона. Ай, і втекла. Тримала в зубах, невеличка така. Хотів вам показати, але нічого. То добре, що вона сама собі відчепилась. Ось ще й живець втік. Був, бачу, живець і вже нема. Ну, невеличка така щучка. Грам чотириста, триста може. То й добре, що сама відчепилася, менше проблем, як то говориться, буде з нею. Так, коротше.